Вітаю, друзі, Хапай авто на зв'язку, і сьогодні до нас в продаж залітає Audi A4 2014 року випуску. Автомобіль оснащено 2-літровим бензиновим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль на повному S-Line, прибув в Україну з Сполучених Штатів Америки з мінімальними пошкодженнями передньої частини кузова. Тут на місці в Україні все було дуже професійно виправлено, а пошкоджені запчастини були замінені на нові. Пройдемося по комплектації. Лінзована оптика, омивачі фар, протитуманні фари, легкосплавні диски 18-го радіусу, повторювачі поворотників на дзеркалах, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Також є датчики сліпих зон, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, коричневий шкіряний салон. Переднє сидіння в нас з підігрівами та електрорегулюваннями. Водійське сидіння має два положення пам'яті. Мультикермо в дуже хорошому стані. Також є мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, електроручник, старт-стоп та пульт управління мультимедією. Також в автомобілі в нас чорна стеля з люком. Люк у нас з механічною шторкою. Так у нас виглядає задній ряд сидінь. Для пасажирів заднього ряду виведені дефлектори та розетка 12 вольт. Також є дуже зручний підлокітник. Накладки на пороги S-Line. Є невеличкі нюанси в вигляді вм'ятин на шкірі. В автомобілі досить таки місткий багажник у нас. В подвійному дні знаходиться докатка, домкрат та ключ. Все є, точніше, домкрат та ключ знаходиться тут. Також є камера заднього виду, задні парктроніки. Тут у нас також все в хорошому стані. На дверних картах та на торпеді є оздоблення з дерева. Пробіг даного автомобіля становить 150 тисяч кілометрів. І, відповідно, салон у нас в дуже збереженому стані. Нюансів по кузову немає, все в дуже хорошому стані, немає ніяких подряпин, вм'ятин, навіть сколів на капоті немає. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.